Шановні глядачі YouTube каналу, на цьому каналі ми говоримо про зміни в державі, про зміни в питання державотворення. І сьогодні ми обговоримо питання – це формування обласних рад, але формування без прямих виборів до обласних рад. Бо всі ми знаємо, що для того, щоб обрати депутатів до обласних рад, треба проводити місцеві вибори. А це в першу чергу витрачання бюджетних коштів. І так кожного разу. Але яка ефективність при цьому обласних рад? Бо саме обласні ради представляють інтереси всіх територіальних громад, сіл, селищ, міст. І саме представляти повинні ті люди, які знаходяться найближче до своїх виборців. І ми кажемо про тих людей, які будуть представляти. Це депутати місцевих рад, які були обрані на місцевих виборах. І саме з цих депутатів були обрані секретарі рад, які мають посаду секретаря, і автоматично вони будуть мати статус депутата обласної ради. І таким чином вони будуть представляти інтереси саме своїх територіальних громад. І казати, що необхідно змінювати, що необхідно покращувати, як треба вирішувати ті або інші питання, які стосуються життєдіяльності території. Що це дасть? Це вперше дасть формувати обласну раду без прямих виборів депутатів обласної ради. Бо саме на місцевих виборах вже були обрані депутати, а це секретарі. Це перше питання. Друге питання. Кандидати, які подали заявку для того, щоб стати кандидатами в депутати Верховної Ради від політичних партій, але при цьому сама політична партія не пройшла, не набравши відповідну кількість голосів, але сам депутат, який був, балотувався до Верховної Ради, набрав найбільшу кількість голосів, але так сталося, що сама політична партія не пройшла, то саме цей кандидат буде автоматично представляти обласну раду від тієї партії, від якої він йшов, представляючи саме ту область, яку він мав в майбутньому представляти в стінах Верховної Ради України. Таким чином, формування обласної ради буде представлено з чисельності секретарів, тобто депутатів місцевих рад, і відповідно тих людей, які були кандидатами до Верховної Ради від різних політичних партій. Але так сталося, що за даного кандидата проголосувала найбільша кількість виборців, але сама політична партія не пройшла. І саме ці люди будуть представлені в стінах обласної ради.
голосуючи, приймаючи різноманітні рішення і маючи необхідні повноваження як депутата вже обласної ради, представляючи інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст. Це буде ефективно, це буде зміна і це будуть в першу чергу зміни в питанні державотворення в Україні. Бо саме державотворення в Україні має весь час змінюватись, покращуватися і вдосконалюватися. І при цьому не треба витрачати кошти з державного бюджету на проведення виборів до обласних рад. Саме така позиція надасть змогу ефективно вирішувати, якісно вирішувати і професійно вирішувати саме ті питання, які будуть виникати на території. Бо ті люди, яких вже обрали, вони знають, володіють і, відповідно, приймають ті рішення, які будуть стосуватися інтересів, я ще раз повторюю, інтересів територіальних громад, сіл, селищ, міст, тобто виборців. Бо саме ці представники є найближчою владою, і саме ці представники будуть співпрацювати зі своїми виборцями, зустрічатися, виїжджати на відповідні місця для того, щоб бачити і відчувати проблематику. Відповідно, ці люди будуть проживати на цих територіях і знати, ну, точніше, володіти всією інформацією, що відбувається на цій території, тобто жити цим. І ось тоді діяльність обласних рад буде ефективна, буде виконувати саме ті завдання, які будуть стосуватися інтересів територіальних громад, сіл, селищ, міст. От такий підхід надасть вирішення і, відповідно, результат, який будуть відчувати виборці, які проживають на територіях сел, селищ та міст. Тому наша позиція саме така, і відповідно це зміни в Україні. Зміни, про які багато хто розповідає, зміни, які треба впроваджувати, і зміни, які треба, щоб вони відбувалися саме на всій території України. Бо мова йде в цьому відео про всі обласні ради, які мають бути переформовані у вигляді обрання депутатів до обласних рад. А це обрання депутатів обласних рад без прямих виборів до обласної ради. Але представляти, я ще раз повторюю, обласні ради будуть найближчі представники влади. Тому, шановні глядачі, ця тема нова, ця тема зрозуміла, але вона можлива. І можлива тільки, якщо сьогоднішні депутати Верховної Ради будуть перейматися цим питанням, якщо вони зрозуміють, що питання територіального устрою, питання обрання і формування обласних рад треба змінювати. Треба змінювати підхід. І саме це надасть новий подих, новий результат для того, щоб держава Україна обновлювалась. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, бо саме цей підхід, саме це бачення надасть вирішення в багатьох питаннях, які виникають на територіях сіл, селищ, міст. Всім вам дякую, всього найкращого.